Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний пиріг, який готується п'ятнадцять хвилин. І якщо до вас їдуть гості, ви встигнете їх дуже смачно почастувати. Ну що, поїхали? Для цього пирога нам знадобиться тісто філо. Для початку змащуємо форму, в якій будемо запікати наш пиріг, рослинною олією. Далі беремо два шари тісто філо і викладаємо на нього шинку. Далі шинку добре посипаємо натертою моцарелою і згортаємо ось в такий рулет. Згорнули і викладаємо в нашу форму для запікання. Далі робимо те ж саме. Два шари тіста філо, шинка, сир і загортаємо в рулет. В мою форму влізло таких п'ять рулетів, а ви дивіться по своїй формі. Далі змащуємо пиріг яйцем, посипаємо кунжутом і, щоб було ще смачніше, посипаємо зверху пармезаном. Відправляємо в духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Це виходить дуже смачно, обов'язково готуйте.